Шалом, це Славко. Принаймні тепер ми знаємо, хто з'їв нашого Залужного. Нашого Залужного з'їли молоді генерали, учасники в основному оборонних дій на півночі, на Київщині, потім наступу на Харківщині, на Оскіл, на, на Оскільський напрямок, потім бої за Бахмут, потім, можна сказати, учасники епопеї за Дніпро. Ну, ясно, можна сказати. Скибюк першим, його вісімдесята вийшла на Оскіл, тоді заступник командувача десантно-штурмових військ явно піде вгору. Павло Паліса, де він тут наш, я його ось. Ну, ось, значить, де тут наш Скибюк? Слухайте ще раз.
Вот третье вот.
О, ось наш Скибюк, можете полюбуватися нашим Скибюком, можете нашим Палісою. Я скажу, дев'яносто третя бригада, ну що ж, можете полюбуватися. Ось Сухаревський теж людина, яка буде робити кар'єру теж з морської піхоти. Ну, ясно, з ким пов'язаний, в принципі, з Гнатовим пов'язаний. Ось Андрій Гнатов. Що на це все можна сказати? Мені всієї з цієї, от, не побоюся цього слова, хунти, в хорошому смислі этого слова, в смислі, це мені все нагадує реформи іспанської армії в боротьбі її проти Наполеона і його брата Жозефа Бонапарта. Ну тільки що на нашому боці є Роял Неві, але Веллінгтона нема. От розумієте, що всі ці добрі люди призначили на чолі всіх оцих молодих тигрів буде, як би це вам сказати, ну не скажу старий осьол, ну старий поважний тигр, такий Акела. Але мене з усього цього цікавить тільки одна людина, пан Драпатий. Його зміна, то що до дванадцятого він був командуючим угрупування Херсон, це йому ми маємо бути вдячні за успіхи цього угрупування, але разом з тим за його, як би це сказати, повне оперативне змарнування. Тепер там Солімчук, я здається, полковник став, і тепер можна сказати, що ми забудемо за Херсонський напрямок, забудемо за відвоювання Херсонщини, війна буде знову вестися за Донбас, взірцем буде оборона Бахмуту, тепер оборона Авдіївки. Я скажу, що ці люди справляться з обороною, вже з обороною Авдіївки справляються краще, ніж з обороною Бахмуту. Я скажу, що всі вони героїчно будуть виконувати свої завдання, але мені цікаво, не просто так їх згадали, не просто так сказали, що з цією хунтою радилися. Ну, такі зміни в війні були не один раз, французи міняли команду, чи я нічого страшного не бачу, якби Не результат, до якого вони прийшли. Сам процес у цієї хунти молодих військових мені подобається. Вони достатньо старі, щоб не лізти в Наполеону, на відміну від Буданова. Єдиний небезпечний був Буданов. Це єдина по-справжньому небезпечна кандидатура. Ця людина спроможна на наполеонівські вчинки. Всі ці хлопці вісімдесятих років народження, вони вже ні на які наполеонівські вчинки не спроможні. Це фахові військові, вони хочуть рости. Вони ще не настільки, вони вже достатньо старі, щоб не лізть в Наполеони, але достатньо молоді, щоб ще мріяти стати генерал-полковниками, а може і повними генералами. Їм є куди рости, і це, в принципі, як це сказати, правильна хунта. За послужним списком, за участі війни, за результатами досягнути їхніми бригадами, зокрема, ну, тридцять шоста, що можна сказати за тридцять шосту бригаду, крім, як це сказати, величайшого визнання успіхів. То слова зайві, розумієте, коли говорите за цих людей. Але от те, що наш Драпатий робив на посаді, потім Південь, потім Херсон, угрупування, отут виявилося, що, бачите, не дарма він трохи був в тіні, не дарма, принаймні ми знаємо отца наших результатів нарешті. Побачимо, яку, яке місце займе Драпатий. Чесно сказати, я не знаю, на кого його готують, тому що він був, поміняв посаду. Я не знаю його актуальної посади, мені не соромно це сказати, не настільки я вже вхожий, хто хтось мене поправить, ким він став після угрупування Херсона, я буду вдячний. Ну що ж, можна сказати, хунта умеренная, тому ясно, кого вони поставили. На що все це було делать? Ну, тому що, правильно каже правильно Ася, Залужний сам себя сняв. Я з нею погоджуюсь, дарма він загрався в політику. Тут важить одне, що вибір зробили не політичний, на наше щастя, не Буданова якого-небудь, що хунта побоянь, це ось мені нагадує «Капітана в апрелі». Я вам всім раджу в зв'язку з цим фільмом подивитися капі... раз, зараз «Капітана в апреля». Як вони всі побузили, а потім хто там прийшов до влади, покажуть нам того генерала, який прийшов до влади на плечах цих капітанів апреля. Ну, що можна сказати? Зичимо продовження, успішного продовження боротьби за Донбас. Я скажу, наше військо натаскалося там, і попри всі проблеми, попри нестачу кадрів, попри проблеми з бойовим забезпеченням, я скажу. Але не що мені цікаво, що змінили командування, але пріоритетний напрямок Херсонський лишився, бо арта, принаймні сто двадцять два міліметри, як наші героїчні кореспонденти з місць повідомляють, що не, не відчуває проблеми з боєприпасами, сто двадцятидвохміліметрова арта працює на Херсонському напрямку успішно. Це теж не полишає надії, що вони опам'ятаються і зрозуміють, що порятунок України, перемога України, я би сказав, і її порятунок не на Донбасі, а на півдні знаходяться, на Херсонщині. Ну що ж можна сказати, це цілком помірковане рішення. Я вам казав, що цар Осиновый чурбан вас не устроил, будет у вас теперь полковод Аист. Я ще по Дебільцеву пам'ятаю цю велику людину. Ну, що я можу сказати? Правильно кажуть, що був одним із отцов. Ніколи ми, а боюсь, що анонімного отца харківського наступу ми так і не дізнаємося. Може, це дійсно і хунта була. А якщо ця людина, як Сирський, вміє використовувати працю чужих людей і не псувати їхню працю, то це дуже багато говорить на його користь. Але це гіпотеза. Підтверджую, якщо ця людина змогла скористатися з працею інших осіб в харківському наступі, я скажу, або вона так зросла після Дебільцева, це якісь геть інші люди. Ну, оборона Києва все-таки, що там можна сказати, по такому вузькому сектору, дві артилерійські бригади. Це Монті мені нагадує. От розумієте, оборона Києва мені нагадує Ель Аламейн, діяльність Монті. Що звезд с неба не хватало, все решал, как в Первую мировую войну, но не дай бог же ж ему было потом операцию против мостов Маркет Гарден проводить. Я скажу, якщо от ви нашому Сирському не довірите операцію Маркет Гарден, якесь просування на півдні, ще щось, то він з завданнями впорається і героїчно боронитиме Донбас, і я скажу, боронитиме його успішно. Ну ось, власне, все, що я поки що можу сказати. Зичимо успіхів нашому новому командуванню, зичимо кар'єру цим всім людям. Гнатов, Драпатий, оцим всім назвати, назватим людям, я скажу. Скибюк, Паліса, Сухаревський. Я думаю, що про цих людей не дарма згадали, і ми скоро почуємо за їхній кар'єрний зріст, аби вони не почали уявляти себе політичними фігурами. Бо баран, який уявляє себе вожаком, це добре, але вожак, який уявляє себе чабаном, то йому шлях один на шашлик. От один уже уявив себе чабаном і сьогодні з нами розстався. Сподіваємося, ці люди не матимуть політичних амбіцій ближчим часом, принаймні до нашої перемоги або до нашої поразки. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте.